Гарно. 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 Михайлівська. Оце такі були раніше церкви, бачите. Зараз під золотом, а колись під гонтом, під деревом. Українська православна церква, Михайлівський Золотоверхий монастир, трапезний храм Іоанна Богослова. Цікаво, дивіться, написано У П Ц П Ц У. Абракадабра. Зрозумій. Монастир. Монастирський сад. Скажу, що мене не те, що бентежить, це воно радує, наприклад, навпаки. Це те, що отут церковні люди, серед яких, може, і немає спеціалістів, лісників чи дендрологів. Вони знають толк, садять, росте все гарне, нічого так не обрізають, не калічать. Тобто, ну тут відчувається робота хазяїна, розумієте? А вийдеш от ету, подивишся, що Кличко робить, то взагалі в голову не вкладається. Пишуть, що це резиденція Єпіфанія. Так. Всього-навсього. Будемо знати, де Єпіфаній. Садок митрополита, я так розумію. Біля його будиночку. Ну, будиночок митрополита, я вам скажу, такий собі. Кімнат на п'ятдесят. Гарний, здоровий.
Ну і садок гарний. Вичищений, вилизаний, гарний, що вам сказати, гарний. Дуже гарний. Така чиста вода, прямо водою пахне на, на, на справжньою водою. Ось такі чорти тут, змії, і зригають воду.
Що ангела?
Ось такий ангел з мечом. А це подивіться, як цвітуть каштани. Цвітуть вони не на Хрещатику. Тому що там їх вирізали, вирубали, знищили. А от в саду митрополита вони цвітуть нормально. І не тільки каштани. Цвіте тут багато що. Але каштани мені подобаються по-своєму, дивіться. Дуже колоритно, дуже гарно. Все, це кінець сюжету про церкву і, і про весну в Києві.